Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. А ви знаєте, що таке одяг? Так, це речі, які ми одягаємо на своє тіло. А які предмети одягу ви знаєте? Так, сукня, футболка, штани, светр, шкарпетки, шапка, куртка. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. Це чобітки, босоніжки, капці, кросівки, туфлі. Це все предмети взуття. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручними, не заважати рухам. Нам повинно бути зручно в нашому одязі та взутті. У кожного одягу є своє призначення. Є повсякденний одяг, котрий ми одягаємо кожного дня. В ньому ми граємось, ходимо на вулицю. Є святковий одяг, ми його вдягаємо на свята і урочисті події. А є спортивний одяг. Він предназначений для занять спортом та фізкультурою. Є національний одяг. Головним елементом українського національного одягу є вишиванка. Є також спеціальний одяг і для сну – це піжама. В залежності від пори року і погоди наш одяг може бути легким і теплим. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко і який захищає нас від сонячних променів. В холодну пору року ми вдягаємось в теплий одяг, який буде захищати нас від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути завжди чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього, тобто вчасно прати від забруднень і прасувати наш одяг. А тепер давайте пограємо в гру «Коли так одягаються». Подивіться на картинку і скажіть, коли так одягаються. Вірно, так вдягаються восени. А коли одягаються так? Вірно, так одягаються взимку. А так коли одягаються? Так, влітку.
А так, коли одягаються. Так одягаються восени. Молодці, діти! А зараз, діти, домашнє завдання – гра, одяг та взуття. Ви розгляньте ці картинки. На них діти, котрим треба підібрати одяг, але по сезону. Весна, літо, осінь та зима. Спробуйте підібрати одяг для діток самостійно. Бажаю вам успіху! А я дякую за увагу та до нових зустрічей, малята!